Мої хороші, ой. Мої зайчики. Хто ти такий? А хто ти такий приїхав? А там ой, машина. Ой, а топать будемо? А давай топать. А ну як Святик топає. Топ. Ой. Ой. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. А сам, а сам я бачила, як ти у мами там топав. О!
Пока не на улице.
Ну да, поки ви, ми ж забруднимося.
Да то мелочи, чтоб не ударился.
Ой, ой. Ой, ні, це, це триста гривень. Все, ми пішли в хату кушать. Що це ти робиш? Ай-яй-яй-яй-яй. А Фенді підбирає, а тобі хліб не можна. Ти віддав, все віддав, Боже. А хто буде пилисосить? Святик буде пилисосить? Га? <laughs> Куди я лізу? Куди? Ну, майже з'їв хліб, да? Каже, та що, і печення з'їв, печиво, те, що йому. А куди? Куди? А куди? Каже, візьми на ручки. Ой, Фенді, ну ладно, збирай. А, ще й тут лишилось. Все? Фенді, все, немає. Отак, туп. Я, каже, вже сам умію ходити. Бух? Ну, все, все, ти не забився, нічого. Давай, давай, вставай, вставай, мій хороший, йди, я пожалію. Ой-ой-ой. А? Ой-ой-ой. Зараз мама колясочку нам привезе і підемо гулять. Так? О, зараз знову впадеш. Святик. Бубух, Святик, бубух. Каже, тут всякі перешкоди. Угу. Ой, боже мой. Так, а топ-топ нозями. А топ-топ нозями, Святик. Все, пішов. Двері були відчинені в віранду, і він бігом сюди. Ну, а тут оце ж дивіться, що. Так, не чіпай грязні тапки. Куди? Виклав всі іграшки і куди пішов? Куди? Куди? Куди хлопчик пішов? Куди? Ой, ой, щось там, каже, мабуть, є. Що там є під ліжечком? Що? А? Там нема нічого, ще ти не встиг туди накидать, кроме от пилисоса шланг.
Да. Отак. Ой. Все поздвигав. Отак. Опа-па-па-па. Опа. І Фенді ж бігає, а як же? Рада та, що спала. Добу спить. Тільки Святик приїхав, все, у нас тут рикошетом. Да? Ну, о, кільце. Так, шукай кільця, шукай, шукай. Шукай кільця. Ага, мама тільки склала, мабуть, папа чи мама хтось. Ну, він зараз швиденько. Що там єсть? Діставай. Діставай. А ти, каже, думала, що в тебе тут все буде чисто. Так, е. Ну, це ж іграшки. Да? Книжечка. Хто там єсть? Давай почитаємо книжечку, давай. Хто там єсть? Киця єсть? Де киця? Пальчиком покажи киця. Де киця? А де Святик? Святик. Оце киця, да, киця. Киця. Мяу. ФЕНДІ, що ти робиш? Рюкзачок рвеш. <laughs> Давай, грайся, грайся. О, ну що він ніяк не, не говорить, да, пеликан? О. Опа. Ось так. Так ми граємось. Да? А де кульки? Ти ж порозкидав кульки? Порозкидав. ФЕНДІ, куди ти потягла? Дай сюди. Неси сюди, неси. Неси сюди. Да, бач, що вона робить? <laughs> Да? Що там є? А, а, що там є? Машинку туди кинув. Кільце червоне кинув. Що ще ми кинемо туди? Обережно. О, забрав.
Ой. Та, бабуля, тепер тільки держи, скаже, я ось буду сам ходить, зовсім сам. Це перший день у нас такий, що ходе потрішки, ну ще ж слабенький, ще тільки-тільки починає. Ой, Боже. Бух! Бух! Ти що хотів у сумочку туди сісти? Ну, а ти що то робиш? Що ти то робиш, ти обіз'яні? М? То рюкзачок такий, ото бери свою качечку і грайся. Твої іграшки теж спали, поки оце святіка не було. Да. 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 Що там єсть? Говори, що там єсть? Бібі там єсть, да? Бібі. Машинка? Там есть машинка? Кажи, есть. Святик читає книжечку. Перегортай листочки, перегортай. От так, давай, перегортай. О, трішки забава. Ой! А де Святик там? Опа! Ну, то ж не дістанеш. <laughs> Ні, ой, Боже. Дістав. Я кажу, бабуля, ти погано про мене думаєш. Святик? Свят! Зайнятий, зайнятий. Каже, не мішай мені. Ти в бабулі трубочку забрав. Да? Каже, забрав, а що ти думала? Мені цікаво, що <laughs> ти там, каже, пила. А Віка зробила каву. Так, з льдом. А він забрав. Підемо гулять? Да? Ой, слюнки біжать. Да? Слюнки біжать. Мама машину збирається мить. А ми покатаємось, так? Трішки. Да, а вов там виглядає он. Боїться вона, бачиш, вона боїться. Да, да, вона боїться.
Боїться спуститися. Да, боїться. Бабуля її висаджувала. Ну, а зараз я буду, <laughs> чи вона підожде ти. Підождеш, я тебе візьму, йди, іди візьму. Давай, іди. Ага, тікає. Ну, тоді стій, Віка тебе опусте. Да? Да. Пішла? Ага, вона боїться.
Стоять. Стоять.
Да? А Вав боїться?
Сикуха моя.
<laughs> Вона боїться. О. Ну, я підійшла до неї, хотіла ж її опустити, а вона боїться, тікає. Ой так, а ну. <laughs> Що мама робить? Що мама робить? Ой, кажи. <laughs> Все? Нема? Нема Фенді? Нема. Да. Поїхали, там є Міша. Зараз подивимось, де він там є, той собачка. Да? Міша. Шкода його, нікуди його не пускають. А колись був, служив вірою і правдою. Ну, люди годують, ось бачу, мисочки стоять. Годують Мішу. А там Міша, зараз ми побачимо. Да, да, ми побачимо, де Міша. О, а тут ось ще будочка є йому, мабуть, поставили. Я ніколи не бачила. Він ото приходив. Давай, зараз побачиш ти Мішу. Дивися, де Міша. Диви. О, бачиш? Бачиш? Лає Міша. Міша, чого ти лаєш? Кажи, чого ти лаєш? Я прийшов до тебе. О, каже, треба гостинчика носити, як приходите. Ну, ми щось не подумали, да? Не подумали, да? Не подумали. Бачиш, який Міша? Бачиш? Здрасте. Гарний Міша? Гарний. Каже, ми завтра приїдемо і принесемо тобі м'яска, да? Ми не подумали.